Поверніть мені мирну Вкраїну, поверніть батьківщину мою. Хай загояться рани руїни, зупиніть цю прокляту війну. Не потрібні пусті обіцянки, не потрібні пусті балачки. Хай відродяться у вишиванках наші славні сини-козачки. Та намарне із ним говорити, бо у нього душа кам'яна, і бажання єдине вбити, кровожерливий він сатана. Чуєш, світе, луною ллється, як він шигає й на твоє. Сатана над тобою сміється, він же точить лезо своє. І хоч душі нестерпно зранені, та незламно стоять у бою наші воїни, наші ангели, що рятують країну свою.